Добрий день! Мене звати Юлія Іноземцева. Я кар'єрний консультант з міста Полтава. Маю досвід кар'єрного бізнес-консультування, тренерської і профорієнтаційної роботи як працівник державних установ, неурядових організацій, як приватний підприємець. Вважаю себе гідною кандидаткою для участі у тренінгу «Розвиток культури підприємництва та підприємницького мислення і навичок у молоді» з таких причин. По-перше, я маю унікальне поєднання досвіду психолога, ейч ар-менеджера, кар'єрного консультанта та підприємця. Маю досвід розробки і проведення групових тренінгів для молодіжної аудиторії з різних тематик, зокрема пошуку професійної ідентичності, кар'єрного планування та професійної реалізації. Все це дозволить мені бути максимально ефективною у впровадженні набутих на тренінгу знань і навичок, в подальшій роботі з молоддю щодо формування в неї культури і навичок підприємництва. По-друге, я добре розумію молодіжну аудиторію. І це знання набуте не лише через професійну діяльність. У мене син студент, якому двадцять років. І щодня спілкуюсь з ним, його друзями, товаришами по навчанню. Я маю можливість наочно бачити, чим живуть зумери, які цінності сповідують, які життєві орієнтири мають, що болить їм, а що мотивує. Я неодноразово була свідком того, як молоді люди відчували розгубленість та розпач перед подальшою професійною реалізацією. Багато з них потрапляє в полон батьківських уявлень того, як варто будувати кар'єрний шлях. І батьківські погляди часто сповнені страхів та упереджень стосовно такого варіанту зайнятості, як підприємництво. Проте покоління зумерів готове проявляти себе і заявляти про себе, готове ризикувати та експериментувати, готове здобувати власний досвід. Варто лише їм допомогти побачити можливості професійної особистої реалізації у впровадженні власної справи, додавши впевненості та мотивації зробити перший крок. Саме тому я, як кар'єрний консультант, хочу прокачати свої тренерські навички з даної тематики, щоб в подальшій роботі з молоддю, об'єднавши власний досвід підприємництва і отриману теоретичну підготовку, сприяти їх успішному бізнес-старту, впевненому розвитку та стійкості до викликів, водночас не втрачаючи фокус соціальної відповідальності бізнесу та етичної складової підприємництва. Під час тренінгу я прагну не лише отримувати знання і готова брати активну участь у процесі навчання, використовуючи свій досвід, фахову підготовку для взаємного обміну і збагачення з учасниками заходу. Дякую за можливість представити свою кандидатуру і сподіваюся на позитивне рішення щодо моєї участі у тренінгу.